Друзі, всім привіт! Цього сьогодні е, я граю знову у Standoff, це, друге, це я граю, і я починаю з того, що у мене отака штука. Історія матчу. Поразка, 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 поразка. Коротше, по- все, погнали. Грати командний бій. Це вже я по- в командний бій буду грати. Але поки що зараз заходжу в командний бій, але потім може трошки під зараз підкоригую, щоб все було добре. На початку я, чесно, друзі, робимо. Чуєте мене? Я зараз. Коротше, заходив за них, матч ще не розпочався. Я заходжу як де налаштувалка. Налаштування, керування звук, звук під час матчу. Все. Так. Я, друзі, це зробив, щоб мене не забанили. Бляха. Коротше, просто беремо АКС, АКСочку. Отаке треба робити, друзі, щоб ви агрилися. Хопа, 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 ла. Залегав, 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 залегав. Хопа, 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 хоп, блін. Просто зараз, друзі, отак, хопа, хоп. Ай-яй-яй-яй, мене снайпнули, мене в польоті, веном. Венома, венома, вено, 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 вама. Воматара, окамбара, ак. Пум-пум-пум. Хопу, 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 швидко, швидко, з ножа, з ножа, з ножа, з ножа клацай, з ножа. Ти курва. Вибачте. Мене. Це слово. Хопа. Мадара, омадара, опан. Бен. Мадара. Та боже. Важкувато, чесно, друзі, грати після е, вчорашнього відео краще, чесно, було краще. Дерево, камдара. Минуле відео. Бліна! У мене ще двадцять п'ять набоїв! Як це мало! Але деякі мужики, пацани ще грають гарненько, я з ними, чесно, поганенько. О, я не звернув, що це чел цей. Лол. Просто йдемо. Мушку направо і йдемо просто. Блина, та я не хочу цю зброю. А, на вулиці.
Ну. Та йо. Я ж розучився грати стендік. Або мені такі жорсткі пацани попали, що я не можу їх повбивати, або я не знаю. Так, друзі, в мене переміна скін. Я тут переміняю скіни! Ай! Пацан, поможи. А, ми в спині зайшли. Ну, до речі, ці пацани жорстко грають. Мене знімаєш відос? Це відео, друзі, буде доволі довгим. О, два кіла, хорош. Хо, блин. Та блін, я просто в голову хочу старатися цілитися, а воно. Я ж йому наніс урон, чого йому поки що я не наніс? Есть. Фу, блин. Так, друзі, і в мене ще є отака тактика. Хопа, хопа, хопа. Ось такий у мене, друзі, скінчик. Це мій самий найкращий заскінований зак. Блин! Алло! Боже. Блин. Костя, ну ти маєш розуміти, що це стен- стендік. Шевченко. Ух, жорстко. Це вже не жорстко, це вже плохо, друзі. Бляха. Ну, получається, я програю, ми програємо. Ух. Ще чуть-чуть я би кіло два рази раз зробив. Раз, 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 раз. Знаєте, друзі? О! Ну, перемога, статистика. Вони перемогли.
Тепер закладка, друзі, буду зараз бомби грати. О, ця мапа, друзі, о боже, вона така в мене ностальгія зараз на неї пішла, як я тут ран... е, в сьомому сезоні тут на я на рай, на бляша мій, наярував. М. Ну, та, блін, треба йти пломбувати. Ти дур... Друзі, треба йти пломбувати, як я розумію. Бляха муха. М. У мене тепер є бомба, я беру клашер. За мною якийсь чел йде- йде. Хоч цей може матч виграє, я не знаю. Ну ви я тільки зайшов і вже. Та ти куди, дурак? Я сначала мені на це і не нравится.
Ну, чесно, чи так. Ви бачили, він чи так, він чи так. Чи таки, блін, чесне слово. Кого бомба? Так, хто пломбер? Ти пломбер? Іди, давай. Бляха-муха. На першому матчі я відкинувся. Це Катя чесно даєш. Хорош. Хорош, пацаны. Пацаны, хорошо, хорошо. Та викинув самі буде. Хопа. Що там? Капець. І ще не очікував таке. Не очікував. Ну-ка, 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 що там ще?
Чесно, друзі, я вже чесно не дуже надіявся, що він надіявся виграв, вже вообще ноль. Надію, що ми хочемо. Ну да. Я саме найменше зробив, бо я тільки тільки лиш. М, Ну ладно. Ну все, друзі, дякую за перегляд і всі бувайте.